Сьогодні ми поговоримо про множини, підмножини, про потужність множин, про рівні множини. І так, давайте розглянемо перше завдання. Необхідно розташувати п'ять наведених множин таким чином в послідовності, щоб кожна попередня множина була підмножиною наступної множини. Міша, будь ласка, як ти вважаєш, яка множина повинна йти першою?
Я вважаю, що перше повинні йти карасі.
Карасі, так? Це найменша множина, найменш потужніша, так.
Найменше, так. Так. Потім йде риби, е, потім йде тварини, потім йдуть живі організми та біосфера.
Так. Давай трошки зараз е, зупинимось, чому саме так ти вирішив. От поясни з точки зору означення множини і підмножини, чому, наприклад, е, риби в тебе є підмножиною тварин.
Ну, тому що до тварин відносяться, е, ну, наприклад, ссавці там, і риби, і інші. Тобто вони як під множиною. А,
Ну, тут я підводжу тебе, що таке підмножина. Чому риби є підмножиною тварин?
а, тому що тварини містять усі елементи множини риби.
Тому що кожен, о, тому що кожен елемент з множини риби є
Множини риби, множиною, елементом множини тварини.
елементом множини тварини. І так можна з кожним. Наприклад, якщо взяти е, карасі і риби.
Так.
Чому карасі, усі карасі, є підмножиною риб множини?
Тому що усі елементи множини карасі є елементами множини риби.
Тобто усі карасі є рибами.
Так.
Так. І вони якби тому утворюють підмножину. Таким чином, давай ще раз зробимо цей ланцюжок. Найменша підмножина, яка в даному випадку?
Карасі.
Карасі, далі.
Риби, тварини, живі організми, біосфера.
І біосфера. Добре, все, гаразд. Дякую.